Доброго раночку, малята! Чути скрізь прихід весни, де-не-де з'являється зелена травичка. Вже ми бачили перші весняні квіти. Голосно защепотали птахи, і на деяких деревах вже можна побачити бруньки. Дітки, а ви знаєте, хто допомагає весні, щоб стало тепліше? Сонечко. Так. Вийшло сонце із-за хмар і, немов м'ячик, стрибнув промінчик і побіг по дорозі під пташиний дзвінкий гомін. Малята, подивіться, будь ласка, якого кольору сонечко? Жовтого, молодці. А форми якої сонечко? Круглої, вірно. А це що таке у сонечка? Промінці. Малята, подивіться, вони усі різні. Один промінчик короткий, а інший довгий. Ось іще короткий, а от довгий. Знову короткий, а цей довгий. Дітки, а скажіть, будь ласка, промінчики у сонечка один чи багато? Так, вірно, багато. Потім сонячні промінчики лагідно торкнулися квітів. Малята, скажіть, якого кольору квіти? Жовта квітка і синя квіточка. А яка квіточка велика? Так, жовта квітка велика. А яка маленька? Вірно, синя квіточка маленька. Ой, малята, подивіться, з'явилася ще одна квіточка. Дітки, скажіть, будь ласка, у нас тепер багато квіточок чи одна? Так, вірно, багато. Ви дуже добре попрацювали. Молодці, дітки. Сонечко зраділо, що ви йому допомогли, і тепер воно буде гріти ще тепліше. А я кажу вам до нових зустрічей, малята!